Хоч не спалили німці під час війни, то забрали комуністи. Саме це сталося з полтавським млинарством. У 19 столітті на Полтавщині не було такого села, де б не стояв вітряк. Радянська епоха фактично їх вбила. Сьогодні говоримо про унікальні млини. З вас вподобайка. Вони були більше, ніж просто спосіб перемелювання борошна чи добування олії. Громади збиралися біля них, говорили, ділилися чутками. У таких місцях часто влаштовували ярмарки чи сільські гуляння. В Україні вітряки проіснували до 50-х років ХХ століття. Найтяжчі часи для них настали після Другої світової війни. Більшість із них спалили німці під час деокупації сіл. Інші влада забрала під час колективізації. Їх націоналізували на користь колгоспів, і тоді селяни вже не мали до них доступу. Сьогодні вітряки, які уціліли, зберігаються у спеціальних музейних комплексах. На Полтавщині збереглося до 10 млинів. Сьогодні люди